Range Rover, той, що ми перевіряли разом з головками. Коли ми зняли головку, ми позначили, що у нас була проблема в цьому циліндрі. Зараз на теплу воду температурою градусів сорок дали ми тиск п'ять атмосфер. Тепер дивіться. І ось тут збираються бульки. Тобто в цьому місці, де в нас показувало, яка гільза, тут нас так і пускає. Витираємо все. І дивимося, і знову збираються. Це в нас вода холодна, ну, тобто градусів сорок. А коли воду прогріти, алюміній розширяється краще за чугун, ну, набагато більше. І тоді в нас буде пускати набагато більше. Але тепер ми впевнені на сто відсотків, що в нас є проблема з блоком. Тепер нам потрібно цей блок перегільзовувати. Одну сторону обов'язково, а другу сторону за компанією, бо тому що, щоб не було такої самої проблеми з, з другої сторони.